У Хорлах започатковано новий фестиваль «Хорлівська ліра» – саме так називається масштабне дійство, що відбувалося на березі Чорного моря. Протягом трьох днів аматорські співочі та танцювальні колективи, сольні вокалісти та виконавці оригінального та розмовного жанрів з усієї Херсонщини демонстрували свої таланти мешканцям та гостям Хорлів. Організатори мали на меті створити фестиваль, що не носитиме ні політичних, ні релігійних відтінків, а подарує радість та позитивні емоції учасникам та гостям. Народився фестиваль «Хорлівська ліра» завдяки підтримці народного депутата України Катерини Самойлик та ініціативи Хорлівської сільської ради, Херсонської обласної організації Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України та Українського відділення Міжнародного фонду єдності православних народів.
Народні традиції треба підтримувати, незважаючи ні на що. Але саме головне, що не було б з ким працювати, якби не оці наші прекрасні таланти. І юні зовсім таланти, і таланти, яким взагалі віку немає, просто красиві таланти. Взагалі-то і чемпіони, спортсмени, і е, таланти наші, вони то народжуються не на асфальті в основному, а народжуються в наших селах, в наших селищах.
Сейчас очень много аматорских коллективов, и им негде показать свои способности, то мы обратились к голове селищной рады Хорлов, чтобы сделать такой фестиваль «Хорловская лира» на берегу, Чер... на берегу моря, именно в Хорлах, для аматорских коллективов.
За три дні на сцені Хорлівської ліри виступили майже сто вісімдесят учасників. У фінал вийшли тридцять два номери. Оцінювало конкурсантів професійне журі на чолі з Аллою Рехліцькою, заслуженим працівником культури України, завідувачкою кафедри хореографії Херсонського державного університету.
Участники с- поприезжали с разных сел, эм, были очень интересные коллективы, своеобразные, такие э, неординарные. Э, Во-первых, э, подкупала искренность их э, исполнения, э, уверенность в себе и какая-то раскованность на сцене. Конечно, может, где-то не хватало профессионализма, но я думаю, это не главное, особенно для такого конкурса. Тут самое главное, чтобы люди себя чувствовали, получали от этого большое удовольствие. И мы получили, конечно, от такого конкурса огромное удовольствие.
Готувалися до свята ретельно. Участь у фестивалі приймали і представники старшого покоління, і наймолодші таланти. Тепло зустрічали мешканці та гості Хорлів усіх учасників фестивалю. Активно аплодували та підтримували виконавців. Тож фестиваль «Хорлівська ліра» відкрив своїм глядачам чимало талантів Херсонщини. Можливо, колись голоси учасників молодого ще фестивалю пролунають на усю Україну. Нерідко саме такі народні фестивалі, як «Хорлівська ліра», є чи не єдиною можливістю для аматорських виконавців показати свої здібності публіці та потрапити на велику сцену.
Впечатления отличные. Сцена. Ми ще й не виступали на такій.
Сцена прекрасна, звук дуже е, гарний, чуємо себе, чистий, воздух, море, маса народа.
Мы приехали абсолютно бесплатно. Это как бы тоже есть э, таким отрицательным моментом нашей. Э, хотелось бы ездить, но нет возможностей материальных. А здесь привезли, отвезли, снова привезли.
Переможцями першого фестивалю «Хорлівська ліра» стали виконавці, що отримали найвищі оцінки журі та найбільшу підтримку публіки. Призеркою у оригінальному жанрі стала Світлана Степашко, у розмовному – Дарина Червенчук. У хореографічному жанрі журі визнало кращим ансамбль танцю «Бешкетники» під керівництвом Лесі Гордійчук. Серед співочих ансамблів найкращим визнали народний гурт «Хто» під керівництвом Геннадія Гришко. А серед вокалістів перше місце дістав Олексій Рубльов, єдиний виконавець, що отримав найвищу оцінку від журі – тридцять балів.
По опросу жителей, то все очень довольны, потому что независимо от какой национальности, какой веры, какой партии, все участвуют на равных условиях.
Фестиваль «Хорлівська ліра» був проведений вперше, однак вже завоював неабияку популярність у глядачів. Тож не варто сумніватися, що він стане традиційним та щорічно даруватиме своїм гостям нові яскраві таланти Херсонщини. Завершився фестиваль яскравим урочистим салютом.
Да здравствует второй фестиваль!